Купувати чи не купувати російське – вибір за споживачем. Та чи завжди він звертає увагу на походження товару? Ставити на цінниках позначку «Вироблено в Російській Федерації» носить рекомендаційний характер. За результатами моніторингу волонтерів громадської мережі «Вільні люди», без такого маркування у Чернігові продаються російські електроінструменти, косметика, іграшки, горілка, чай, посуд, побутова хімія. Тож громадські активісти закликають людей таки звертати увагу на те, де товар вироблений, і не підтримувати економічно державу-агресора.
У нас є всі можливості для того, щоб замінити російські товари або на українські, або на вітчизняні, або на європейські. Адже, якщо так спрощувати, то кожна копійка, яку ми віддаємо за російський товар, це патрон, який летить у бік української армії.
У нас не, немає прямої заборони а, знаходження цих товарів на території України, знаходження в торгівельних мережах. У нас е, таке розуміння, що ми можемо їх просто не купувати. Саме таким чином е, дати відчутний е, відклик на агресію Російської Федерації щодо України.
Краще в першу чергу купувати щось чернігівське, тому що це наш місцевий податок. Далі за пріоритетом це купувати українське. Ну і далі, можливо, купувати, якщо ви вже не, не, не знайшли щось підходяще там серед е, чернігівського і українського, то тоді купувати е, товари наших партнерів, тобто це Євросоюз, Штати і так далі.
А як до присутності російської продукції на полицях українських магазинів ставляться чернігівці? У них ми запитали особисто. Хтось нейтрально, для когось все вирішує ціна, а не країна-виробник, а дехто взагалі не звертає уваги, де товар вироблений.
Не звертаю. Не звертаю. Мене цікавить ціна. Пенсіонера, в якого мінімальна пенсія, цікавить ціна.
Я за свою пенсію ні до яких товарів ніяк не ставлюсь.
Я не дивлюсь. Якщо подобається, купив, приніс, та й нормально. А не подобається, так і не український, і не російський не беру.
Вообще нормально. Пускай будут и российские.
Прийшов, то, що мені треба, взяв, пішов. Ну, якось це вже, не знаю, все одно.
Та є і ті, хто до російських товарів ставиться негативно і не купує принципово.
В даній ситуації, в даний час, сьогодні не дуже добре. Я бажаю, я вважаю, що треба розвивати свою економіку і більше, щоб на прилавках наших магазинів було більше українських товарів.
Чи купуєте ви російське?
Ні, не купую.
Чому?
Ото, що не кацапів не люблю.
Надо же как-то проявлять солидарность с нашими э, ребятами, которые воюют, защищают нашу страну против этого агрессора. И мы должны тоже поддерживать их хотя бы такой акцией.